Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з малювання. А що ми будемо з вами малювати? Спробуйте здогадатись. Послухайте уважно віршик. Я грибок, боровичок, біла ніжка і бочок. Маю диво капелюха, ще й листочок біля вуха. Хто не йде, не омине, низько вклониться, візьме. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось такий грибочок-боровичок. Але перед тим, як малювати, давайте познайомимось з будовою грибочка. У грибочка є грибниця, ніжка і шляпка.
Ось такий грибочок, діти, вийшов у мене. А який вийшов у вас? Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!